Я кидала туди, не клюнуло, Света кидала.
Ну, Света у нас вез...
Точно черв'як не такий, Света.
везу... Света везуча. Та ні, вам надо тонший.
У мене просто така ніжна.
Тоншу леску, може. Тоже есть?
Та щось, не знаю.
А ні, ок- окунець. Ближче, ближче бери. Та. Не надо було піднімати, міг обірватися.
Да, я чувствую, ця удочка довго не проживе.
Та да.
Такою рибалкою.
Так, вроді і в мене є, да. Наконец-то з дна. З тої сторони. Ух!
Хорош. Угу. Нормально. Пойдет.
Та в мене крючочок под мотиля. <laughs> Зимня удочка есть. О, це вже карасяки. І зажер же ж глибоко. Надо срочно куплять десь черв'яків, виписувати новою почтою. Оп. Приподняв. Оп. І хтось наярює. Так, карасик, тихо. Єсть. Підйом з глибини. Попутав на маленький верхній гачок. Гачки закінчились. У мене повна сумка гачків, ну всі на окуня. Я вообще не розчитував. Ну, брав п'яток готових повідців. Ну, думаю, пофігу. Хвата, стільки там той тарані. По ній плакать ми не будем, щоб не сталося. А тут карасі обривають снасті. Щось єсть. Блін, надо було підсікати. Тепер уже нема. Ні, єсть. Оп. Який то зачуханий якийсь карасик. От жи... Уставший от жизни такой непростой. Він просто ще не знає, що завжди може бути хуже. І це він осознає на сковородці. Ех. Котушка на морозі морозиться. Блін, ну і карасів тут здоровенних нема. Тут чувак на той стороні, навірно, кіло з чимось достав. Ну це в нього єдинственний карась. Ну це йоханий бабай, кіло з чимось для цього, для цього болота це нечто.
Блін, гак здоровий. Капітанський, зараза. І це самі мелкі крючки под мотиля у мене. Надо на зимніх удочках подивитися, може, десь остались. Не заказувати же ж з інтернету пачечку крючків. Оп. Пир на весь мир. Це на який взяло, естественно, на мелкий. Трохи крупніший гак і ниточка. Може, в Світи крючків позичить. Дожились. Обично я донатю що-то. А тут і мене нелегкая судьба спіткала. Підняло. Ех, зійшов. Блін, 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 блін. Резиночка пропадає. От що буває, коли візьмеш не ту удочку. Труба буває, і труба зовёт. Може, завтра удасться вернуться, щоб впіймати ще. Єсть. Ех, і нема. Так виглядував, так ви вимармишував. Карась став осторожней. І снасті стали путатися сильніше. Непонятно яким образом. Захотів би, так не запутав. Єсть. Оп. І все на маленький гак. Та йоханий бабай. І все в заглот. О, це у бабульки клюнув здоровенний. Там здоровенні гаки і леска, наверно, нуль тридцять п'ять нуль сорок прив'язана. Я в шокі, як вона умудряється ловити. У нас, блін, леска нуль шістнадцять, флюрокарбончик, гачок дванадцятий номер, мабуть. Десятий, дванадцятий з зимньої вудки. Да, не докинув, надо на ту сторону під бабульку кидать. Підсиділи бабушку. Оп. От так от. На дні, якраз там, де надо.
Сподіваюсь, риба ще там, а то я вже туди не кидав минути дві-три, поки тут думав під себе, під собою виловить. Спочатку своє, потім те. А надо наоборот, спочатку бабушкине виловить, потім своє, зараза гупає. Щось дибнуло. Ну ніфіга. Главне мармишить якийсь та й позариться, як показала практика, його багатенько. Там і таки єсть. Оп. Тягнув як настоящий боєць. І опять на, на верхній маленький гачок. Блін, чого ви нижній не берете? Він все равно в десять раз менше, чим у бабушки. Є дідовські снасті, а це бабушкини снасті. <laughs> Капець. Повішав білого черв'яка. Красний ще єсть, но жалко. Може, ще опять кілограмовий десь почне прокльовувати, щоб туди прибігти. І на білий ни черта. Рибаки опять їдуть. Понаїхали.
Ого, це настоящий, настоящий рибак.
Опять вернувся. За добавкою.
Кстати, тоді
О, це кума тяне. Непоганий. Грам триста.
не було якесь время, то я переходила туди на.
Не будем, щоб не зглазить дивитися. Блін, на білого черв'я не хоче брати, даже мелкий карась. Падлюка така, вимармошу все равно. Перва покльовка на кукурузу произошла тільки що. Надо було підсікати, я якраз руки витирав. То черви почти кончились красні. Там, може, один ще полза серед білих. На білі вообще не тичка. А це прямо аж приподняло. Я в шокі. І тишина. Ну і карасиків там багато. Може, щось виманю. Оп-оп-оп. Ну, блін, кукуруза це не карасяча наживка в данном случае. Зимою, блін. Йому мотилька надо. Ну, или навозного.
Да. Та ти скажи. Комиші він рішив поймати на великий гачок. Нарешті ми щось на звичайний гачечок зловили. Дрібненький. От і у бабушки клює. Видно мимо. Да. Та й у нас подзябує непонятно що.
Окунь, курва.
Бачиш, карась смістився до, до котлована і вертайся назад сюди.
Та да. Да, тут окуня розгуляється.
Він був коло труб спочатку, а вже сюди ближе підійшов. Карасі кончаються, <laughs> нема кому ганять окуня. Ой. І тут під берегом проскакує окуньок теж, падло. Таке. Був підйом поплавка, але, але, але. Підняло і положи, і бросило. Оп-оп-оп-оп-оп, почти. Ну, падлюка така. На одному крючку навозний, на втором білий. І нифіга білий, видно, одлякує. Ну як так? На тісто і хліб теж ноль. Тільки черв'ячка под... Єсть! Тільки черв'ячка подавай, він просто не крупний. Просто був не крупний. Оп, на маленький навозний гак. Все, порядок. Оп. От так от нано гачок. Так, а сюди добавить білого. Хоча у нас є окурок красного. Не знаю, де надо шукати червей в следующий раз, но надо найти. Кукуруза і тісто не варіант.
Ага, і сепарша виє на всіх. І сепарша тут як тут. Да, Біба і Боба. Рижика мучають, сплю в кухні, бо грязний приїхав, ні світа, ні води немає. І коти з семи утра оруть, спать не дають, восемь прийшлось нагнать їх віником. Тільки двері відкрив, вони сразу в кухню метеором всі. Рижика тільки оставив цих на двір, бо сруть. Прямо на коври, не стісняясь, в хату просяться в теплі посрать. Падлюки такі. Да? Біба. А то Боба. <laughs> Рижик їх називає два, ну ви знаєте хто. Ну вони на Рижика положительно влияють. Рижик раніше ходив грустний, скучний, не тулився, не лащився, не гладився і в руки не давався. І нічого йому не надо було, і ніхто йому не надо був. Ну, появився Біба і Боба, і все. <laughs> Спокійні деньки в Рижика закончились, він од них не може ніде заховатися. Тоже біга, що дурний, вони його ганяють. Раніше він їх бив, тепер вони його і на рук, і на ручки проситься, і цілуватися лізе. <laughs> От як влияють два засранці. Ех, як бачите, цей закутаний на зиму від дождя, щоб ветки не намочило і вони не посохли. Погода зараз. Надо свалювати. Погода. В хату надо ховатися. Я думав за продуктами з'їздить, скупитися. А то адмірал тут кругом шкоду розвів. Да? Бардак повніший. Ладно, не буду розводити болтологію. Котики, вас були раді бачить. Дякую, що донатите мені, не їм на корм, а мені на корм, який ми зараз поїдемо і купимо. Вам буде рибка. Сьогодні-завтра час є. Вудкою збігать. Щось зловить. От тільки сьогодні я стрімаюся, бо бачите, яка погода. Все літає, все гудить, все все бачить. А завтра буде пасмурно. То завтра вам десять роликів наперед і знімемо. Надо тільки вісім, звісно, але ми постараємося зняти десять. А зараз якраз комп'ютер без перекура на акумуляторі гудить. Кодірує вам вісім відосів. Грьобані виходи. Ладно. Понеслась.